Давненько я не записував ні відео, ні аудіо, тому, <laughs> сподіваюсь, буду казати щось адекватне, але якщо буде каша, то вибачайте, сподіваюсь, якось буду себе контролювати. Крутки Кініча в мене відкручено п'ятнадцять, і остання була Емілія. Вірно? Так. Тому п'ятдесят на п'ятдесят, плани полюбе Кініча. Далі, якщо випаде Кініч з першого гаранту, тоді підемо у збройний банер, а далі подивимось. Загалом мені потрібно тут усе, бо в мене нема ні Шеврез на цьому аккаунті, ні Сари, ні Томи. Ну і збройний банер також зараз дуже гарний. Ну що, починаємо. Так, перша десятка. Я не знаю, буду чи я... Стоп! Що? Oh my gosh, oh my god. О, ні. We... Oh. Um, so, um, okay. Якщо я зараз і виграю, це взагалі буде треш. О, це добре, це нам надо. Але, звісно, Шеврез була б е, краще, бо треба для лінії. So, блін.
I'm Chevreuse, captain of Fontaine's Special Security and
О, oh my gosh. Боже. Блінчик! Чіченька моя, ти дівочка, боже. Моя ти зайка. Блін, я, звісно, дуже люблю цього персонажа. Але не коли він падає мені. Ну добре, окей. З першої десятки і вже одразу, одразу потрібна нам Шеврез. Ну і сто відсотків гарант. Ну, все, продовжуємо. So, uh, про що я буду казати? А я не знаю. Мене не було на каналі вже майже два місяці. Я не знаю, коли це відео вийде, якщо воно взагалі вийде. Але мене не було на каналі два місяці. Е, чому? А я не знаю. Ну, о, Сара, окей. Е, не знаю, чесно, були ідеї для відео, в мене навіть був, е, по факту зроблений guide на Юнлі, але я не знаю чому, але він не вийшов. Тому якось так. Зараз вже вересень <laughs> скінчується. Я не знаю, я буду намагатись робити відео, але I'm so sorry, but, знаєте, ніяких точних прогнозів сказати не можу. Що можу сказати стовідсотково, в Телеграмі я полюбе буду е, більш частіше, ніж на Ютубі, тому підписуйтесь, там пости не раз на два місяці, а раз на місяць. Ось. Ну, а так я туди викладаю іноді якісь моменти з бекстейджів, коли я роблю відео, е, або, не знаю, ну, всякі цікаві штуки. О, Константин Шеврез, це добре. Ой, щось я цей трішки перенервувався, ну все. О, я не знаю, зараз буде Лего чи ні. Yes!
Yes, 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 yes. Я не знаю, скіпати чи ні, а може дві. А давайте, давайте дві легенди, а давайте, м, так. Давайте дві легендарки в десятці, будь ласка. Ну, в мене, щоб ви розуміли, ніколи такого не було, за виключенням одного. Так, ну це нам треба. Це нам, це нам, ми цього заслужили. Так, skip. Ну, окей, хоча б, хоча б кініч, окей. So, е, скільки в нас круток на... О! Це значить, що легендарка буде сто відсотків, а якщо нам повезе, може навіть дві. Я не знаю, ніби, ніби тут відкручено нуль. Тому, ну, окей, я не знаю, що казати, поїхали. Хоча, окей, так, нас зупинили. Давайте ми зараз купимо ось це і... Ой, не тут, де, не. So. Е, і купимо ось це, і зараз трішки покрутимо стандарт, бо тут в мене також круток відкручено не дуже багато, але шанс на легендарку є. Ех, ну, зараз поскіпаємо. Так. Я не знаю, я не... Ой, не туди. Я не знаю, що коментувати. Ну, я дуже радий, правда, я на нього майже нічого не прифармив, бо, ну, я не знаю, ну, як, типу, ой, я прифармив боса і трішки цих, там, що не... О, четвірка квіточок, які йому потри... потри... які йому треба. Але, ну, хз, ніби до вісімдесятого левела повинно вистачити, але я не знаю. Ну, нічого. Так, збройний банер. Е, загалом усі дві зброї тут гарні, але я не знаю, якщо чесно, що обирати. Е, на основі мені завжди падало, майже завжди падало те, що, на що я не ставив. Тобто, по логіці, якщо мені потрібна зараз сигна Кініча, я повинен поставити на сигну Райден. Але, так як в мене є на два гаранти, і тут треба все... Коротше, я думаю, давайте так. Якщо що, все одно потім докручу кон- конкретно сигну Кініча. Так. Ну, збройний банер, я не знаю. Угу. Дякую. Корисно, це нічого не сказати. Так, ще одна четвірка. Правда, єдине, що сумно, ми не отримали... Опа, це добре. Ми не отримали тому. І, ну, добре, ми хоча б отримали дві шеврез, це вже непогано, але можна було краще, звісно. Ну, так. Угу. Правда, на цьому аккаунті в мене поки що немає жодного Д Д каталіза. Сюди, сюди, сюди. Давайте, маніфест... О, дворух. Це значить, це значить, що зараз ми побачимо зелену палицю. Звідки ти сюди, моя хороша? Господи. Так.
Yes, yes. Так, skip. Окей. Е, пу-пу-пу. Oh my gosh, я дуже радий. Це... Yes, yes. Скільки в мене ще є круток? сорок три, навіть, е, там, по факту сорок, е, скільки? сорок три плюс чотири, сорок сім. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. О, я не знаю, напевно, напевно, сузір'я буде краще, ніж пробуда. Я можу здогадатися, тому, напевно, просто Райден, якщо чесно, я сюди не дуже ходжу, не хоч, не, я сюди не дуже хочу, бо вона в мене є на основ-, на основі, і не те, щоб я її, я нею там багато граю, і в мене тут нема того, е, не то, що, не те, що пулу персонажів, е, мені не хочеться на неї тут вливати ресурси, тому, напевно, будемо крутити Кініча, все одно може нічого не випасть, але, якщо що, так. Якщо буде відкручено на майбутні банери, опа, Шеврес, можливо, навіть це шість назбираємо, бо це вже ніби це три. В цілому, в цілому може бути. В цілому може бути. Так. Ну, я дуже рад. Опа, це чотири, це чотири, це чотири. Це дуже добре. Так. Ну, боже, я, я дуже радий. Е, це прям взагалі рання легендарка, плюс Кініч також ніби не заскамив, там він випав на десь п'ятдесятій крутці, плюс-мінус, або шістдесят. Опа. Угу, з Надзуми приїхали. Ну, окей, а скільки конст? Дві. Окей. Ну, Тома це добре. Тома це завжди добре, тим паче зараз він достатньо корисний, ніж був. Е, ну, що, блін. Блін, блін, блін. Ну, окей. Все одно нема вибору. Можна, звісно, зараз десь... Ну, пофіг, по однім відключимо. Відкрутимо, точніше. Опа. Ем, окей. So, це три, окей. Можна шеврез? Угу. Дуже цікаво. Ем, так. Ем, ой, так, блін. Ем, so, next one. Окей. Ем, дайте шеврез, будь ласка. Давайте дві шеврез підряд. Можна? Ну, в мене вже буде так десь під п'ятдесят відкручено, вірно? Ніби сорок три плюс вісім, ну так, десь п'ятдесят. Тому, так, я, звісно, не знаю, кого наступного буду сюди крутити, бо, якщо чесно, ніхто з натлановських мені, ну, напевно, не знаю, Піра Архонт, але подивимось, яка вона буде. Не знаю, окей. А, Наїду, Наїду, я точно, я сюди хочу Наїду. І, можливо, навіть Теорії, бо в мене тут є Іто. Ну що, ми все відкрутили.
На цьому все. Так, знаю, відео вийшло не дуже актуальним, бо з початку банера Кініча пройшло вже майже три тижні, скоро банер Шилонен, але яка різниця? Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube і Telegram, і до зустрічі у наступному відео.